Перший, 73-й псалом. Це хвальний псалом Асафа. Я прочитаю не в перекладі Огієнка, а в сучасному перекладі, але коментарі у мене будуть, скажімо, переклад сучасний, і в певній мірі це я робив помітки, звіряв з деякими, з місцями в оригінальному тексті на івріті. І тому ми будемо бачити різноманіття тлумачень. І для початку ми прочитаємо цей псалом. Бог добрий до Ізраїля насправді. Нахон. Для всіх, у кого чисте серце. Я ж навпаки спіткнувся майже і майже на слизьку путь гріха ступив. І побачивши везіння нечестивих, позаздрив я талану гордовитих. У тих людей нічого не болить, тіла у них вгодовані і могутні. У них немає клопотів звичайних, ніщо їм не пече, як іншим. Немов коштовності довкола шиї, немов коштовності довкола шиї їхня пиха. Вже й очі повилазили від сала, і дурість переповняє серця. Вони збиткуються з людей, підступні задуми снують і замишляють завдати шкоди іншим. Уявляють вони себе богами і гадають, що царі вони на цій землі, а божі люди горнуться до них, виконують усе, що ті їм кажуть. І кажуть, як те знає Бог, чи відає про те Всевишній? Поглянь, які вони лихі, але багатство множить без упину. Тоді навіщо мені серце очищати, пощо мені тримати руки в чистоті? Чому я змушений весь час страждати, за що я страждаю щоранку? Однак, якби я виголосив ці думки, то я б, напевне, зрадив твій народ. Хоч як і намагався все збагнути, але не просто розуміння досягнути. Аж поки я у храм твій не війшов, і лиш тоді почав я розуміти, ти їх загнав на слизьке, ти змусив їх упасти і розбитися. Кінець захопить їх зненацька, обсядуть біди, пропадуть вони. Вони, мов сни, які насняться, як ти прокинешся, то знехтуєш ти їх. Я був дурний, немов той бик, коли на тебе злився, сумував, то серце кров'ю обливається моє, коли подумаю про долю грішників сліпих.
Я назавжди залишуся з тобою, за руку ти мене тримаєш, ведеш мене в житті, порадою вітаєш, а потім і до слави приведеш. Хто ще для мене є на небі, хто ще мені потрібен на землі? Можливо, заслабнуть плоть моя і дух, та Бог то скеля мого серця, то моя доля на віки. Хто Бога кине, той піде у забуття, ти вигубиш усіх зрадливих. А я лишився з Богом, як це добре. Для мене Господь Бог притулок, де сповіщатиму усім я про діла твої. Ви відчули певну рифу? Риму, перепрошую, Риму. Так? Я взяв цей варіант, він мені сподобався, тому що дійсно ми ж не повинні забувати, що псалми Теїлім, Теїла, хвала Всевишньому Богу, записана Асафом, чи синами Кораха, чи Давидом, це є поезія. Це є велика поезія. І автор цього перекладу, він трошки так намагався передати це відчуття поезії. Але цей псалом, він глибинно філософський. Філософський я маю на увазі в самому високому розумінні цього слова. Я не маю на увазі пусту філософію, а філософія – це те, що спонукає до роздумів, розумієте? Те, що спонукає шукати відповіді на ті чи інші питання. І так, перший псалом третього розділу книги псалмів, згідно з Левітом, його тема, як ви думаєте, яка тема цього псалма? Бейт Амікдаш, святилище, храм Божий. Дуже цікаво, так? Давайте побачимо, що мається на увазі. І так, як відомо, Асаф був керівником хору храмового богослужіння. І перше, чого він починає цю високу поезію, ці вірші, цю теїлу, він починає з чудового ствердження. Бог добрий до Ізраїля насправді. Це ствердження, воно дуже важко щось сказати проти. Бог є добрий, Адонай Хутов, так? І він добрий до Ізраїля дійсно. Але там ми розуміємо, що в оригінальному тексті немає пунктуації, немає ком, але там йде уточнення. Для тих він добрий, хто чистий серцем.
А взагалі вважається, що мова йде про той залишок, вірний залишок, що завжди був в Ізраїлі. Той, хто чистив серце. Хто не споплюжив себе поклонінням ідолам і так далі. До цих Бог є добрим. Але ми читаємо другий вірш далі. І Асаф запитує сам себе. Я ж навпаки спіткнувся, майже на слизьку путь гріха ступив. Чи належу я, він питає себе, до цього залишку вірних? Розумієте? І тут же він каже, ставить собі діагноз. Я ж навпаки, проти цього залишку, до кого Бог добрим є, хто названий чистим серцем, Лев Тагор, чисте серце. Чисте серце. Я навпаки, я став на слизький шлях і спіткнувся. Чому? Що з ним сталося? Як ви вважаєте?
Ну, тут написано, я позаздрив безумню.
Позаздрив він.
Заздрощі.
Так, але якщо ми трошки розгорнемо цю ідею, ми побачимо, що він був в полоні якихось певних думок, ну, якщо хочете, стереотипів,
Та не надо.
Про справедливість.
якщо хочете...
Щодо справедливості.
Так, безумовно. Ми бачимо ці нотки через всі цей псалм. І зверніть, якщо ви будете читати в українському чи в російському варіанті, і на івриті, там дуже багато цих займенників, так? Я, мене, мій і так далі. Про що це говорить? Це говорить про якісь особисті переживання Асафа.
Йому болить.
Йому болить, так, дійсно, йому дуже болить, йому дуже боляче. І проблема в тому, що його ця біль, вона пов'язана з тим, що він бачить навкруги. Він дивиться на тих людей, які названі нечистиві, гордовиті, пихаті. Його очі націлені саме на цю категорію людей. І що саме він бачить?
Ну, що вони грішать і з ними нічого поганого не
Так, амінь, амінь. Їхнє життя здається лише процвітанням. Третій вірш, так? Везіння нечестивих, позаздрив я талану гордовитих.
Жодної втоми у цих людей. Просто насолоджуються хорошим життям без будь-яких проблем. Четвертий і п'ятий вірші. У тих людей нічого не болить. Тіла у них вгодовані й могутні. У них немає клопотів звичайних, нічого їм не пече, як іншим. Яка поезія, так? Кого вам це нагадує? Ну, мені нагадує олігархів. Ну, так, і Ковальчука, і Ротенбергів, і наших олігархів, і так далі, і олігархів.
Жирних.
У нас нет олигархов.
А нам вже все так, ну, скажімо так. І дійсно, я думаю, що чудовий портрет олігархів. У цих людей нічого не болить, тіла в них годовані й могутні, в них немає клопотів звичайних, їм нічого не пече, як іншим. Вони мають Феррарі, коштовні яхти, віли, вони мають купу грошей в банках, а вони цим користуються, вони заповнюють своє життєве пространство тільки речами, що їм до вподоби. І ми читаємо 6-7 вірш. Немов коштовності довкола шиї їхня пиха. Чудове зрівняння. Взагалі, українська мова, я вам скажу, дуже фонетично і, знаєте, так вона потужно пояснює деякі речі. Немов коштовності довкола шиї їхня пика. І одразу спливають образи 90-х років.
Червоні піджаки і ципки.
Да, пам'ятаєте,
Ципки кілограмові.
і вже й очі повилазили від сала, і дурість переповняє серця. Люди взагалі, вони націлені, ми розуміємо, на багатство, на владу, на якісь утіхи постійні, і щоб себе любимого якось потішити, знаєте. І це головний сенс їхнього життя. Вони мають більше, ніж бажає їх серце. Вони мають настільки більше, якщо би поділити все справедливо серед людей, то вистачило би всім. Скажімо, це, на жаль, я чув колись, так, я інколи там слухаю і читаю певних людей, що мають певний досвід. І був такий Дивіться, Пастухов. Він є молодшим співробітником Лондонського економічного коледжу бізнесу. Дуже цікава людина, і я слухав там буквально по пару його інтерв'ю, і він дуже цікаво, образно доносить певні думки, і він змалював так, значить, дві цінності світу, які зараз стоять на кону. Одна цінність – це американська мрія, це збагатитися, так? І мати непогане життя. А інша цінність – це значить, загарбницькі війни і вбивство невинних людей. Ну, скажімо, два полюси. Як один, так і інший полюс, вони мають свої вади. І тут ми маємо зрозуміти, що влада і багатство, що належить одній людині чи групі людей, наприклад, як Росія, сама найбагатша країна на ресурси. Це людський потенціал громезний. Я пам'ятаю, ще ми часто бували в Москві, і наш близький друг, там, приятель, скажімо так, у котрого ми зупинялися, будучи в Москві, навпроти Червоної площі, навпроти Кремля ми жили завжди. Значить, у нього, ну, він відомий бізнесмен, але він сказав таку річ. У нього два бізнеси було в Росії. Він сказав таку річ, що всі багатства країни належать в буквальному сенсі групі в 500 чоловік в Росії. Все. 500 чоловік і їх родини, всі, без винятку, багатства Росії належать до цієї групи олігархів. І проблема в тому, що, наприклад, якщо вже ми не говоримо, яким чином ти здобув ці багатства, цю владу і так далі. Але основний маркер твоєї пихатості, твоєї горделивості, твоєї вади, що ти не маєш співчуття до бідних людей. Розумієте? І про це ми читаємо в 8 і в 9 віршах. Вони збиткуються з людей, підступні задуми снують, замишляють завдати шкоди іншим. Уявляють вони себе богами і гадають, що царі вони на цій землі.
Вони себе вважають царями на цій землі.
Хазяїном.
Да. І 11 вірш. І кажуть, як те знає Бог, чи відає про те Всевишній? Іншими словами, ми вищі за Бога, наші знання перевищують Його знання. 12 вірш. Поглянь, які вони лихі, але багатство множать без упину. І тут когнітивний дисонанс у Асафа, так? Вони лихі, але примножують своє багатство. І у нього питання, певно, до Бога також, як і сьогодні ми говорили у випадку з Шоа, з Голокостом. Питання у багатьох євреїв, чому так? Чому 6 мільйонів людей невинно загиблих? Дуже багато питань ставить людина до Бога. І це дійсно виражається в 16-му вірші. Як я намагався все збагнути, але не просто розуміння досягнути. Чудова рима. Як я намагався все збагнути, як я намагався збагнути хід цих речей в світі, але я не можу розуміння досягнути. Розумієте? Це взагалі, знаєте, людина зайшла в тупик. Вона з одного боку, вона хоче проявляти довіру Богу, а з іншого боку, вона бачить навколо себе, як злочинці, як лихі люди збагачуються, як вони використовують свою владу проти людей. І тут наступає, як кажуть англійці, crucial moment. Переломний момент. 17 вірш. Тепер ви розумієте, чому назван цей псалом, тема основна святилище. Хто мені прочитає 17 вірш?
Аж поки не увійшов я у святиню Божу та не зрозумів кінця їхнього.
Амінь. Ми бачимо, що все те, що ми читали вище, ці намагання зрозуміти, ці в певній мірі питання до Бога, чому саме так все діється, а відповіді не було. Не було розуміння до моменту, коли він війшов у храм Божий, коли він війшов в присутність Всевишнього Бога. Це дуже важливий момент.
І взагалі цей псалом, він поділений на дві частини. Думки і намагання зрозуміти Асафа до моменту, коли він війшов в храм Божий.
У святиню.
В святиню. Ну, святиня – це є храм Божий.
Не в споруду, а в святиню.
Ну, це так. Це вважається, ну, святиня, вона Бейт Амікдаш, це храм Божий, але дом Бога. І раніше він розумів ситуацію з власної точки зору, з власного аналізу. І, що саме важливе, в реальних часових рамках, тут і зараз. Розумієте? Він бачив тут і зараз, що коїться. Він не мав змоги подивитися за горизонт. Це було поза його зором. До моменту, коли він війшов в Божу присутність. Вірш 17. Це після прозріння. Аж поки я в твій храм війшов, і лише тоді я почав розуміти, а раніше, 4 вірш, у тих людей нічого не болить, тіла в них вгодовані й могутні. Він не міг зрозуміти, чому у цих людей нічого не болить, і тіла в них вгодовані й могутні, чому у них все діє на їх благо, поки він не війшов в храм, не війшов в Божу присутність. І 19 вірш. Зовсім інша картина перед його очима. Кінець захопить їх зненацька, обсядуть біди, пропадуть вони. 20 вірш. Вони, мов сни, які насняться, а як прокинешся, то знехтуєш ти їх. Розумієте? Це є прозріння. Це є те, що ми називаємо, хочете, це в християнстві називається народження згори. Да? Коли Дух Божий озаряє повністю твою сутність. Він дає тобі прозріння, і ми бачимо, оточуючи наш світ, зовсім під іншим кутом, під кутом, під яким дивиться на цей світ сам Бог. Це дуже важливо. Пам'ятаєте, ми вже прямуємо до цього чудового свята Пурім, і ми знову кажемо, що Аман має висіти на дереві. І щодо Гамана, то давайте я нагадаю вам одну історію з книги Естер.
Що про себе думав Гаман, як він себе підносив?
Царько.
Гаман, а?
Царько.
Так. Коли він був цар, коли він і цар були запрошені Естер на свій банкет, пам'ятаєте, це 5 розділ, 11-12 вірш. То він говорить своїй дружині та друзям про свої великі багатства, про безліч своїх дітей, про те, що цар підвищив його, і як він підняв його над чиновниками та слугами царя Ахашвероша, пам'ятаєте? І 12 вірш. Крім того, Гаман сказав, що цариця Естер не запросила нікого, крім мене, прийти з царем на банкет, який вона приготувала, і завтра я знову запрошений нею разом із царем. Яка пиха. Людина без моралі, людина без, зараз кажуть, як це слово з психології взяти, дуже часто вживають, без
Скажи, без принципів.
Без принципів, добре, я потім скажу. Але настав момент, коли задум Гамана був розкритий. Ми бачимо завжди до і після, розумієте? Як у випадку з Асафом, до того, як він війшов у храм, у нього було зовсім інше бачення світу навколо. Але, зайшовши в храм, він отримав прозріння і побачив світ очами Бога. Так і Аман, так і інші правителі цього світу, тирани і деспоти, що знущаються над своїми народами і загарблюють інші народи. Вони живуть до, але наступає після. Розумієте? Наступає після. І для того ж Амана, Путіна наступить після. Те, що побачив Асаф, що Господь зробить з цими лиходійцями. І 21-22 вірш він каже раніше, що я був дурний, немов той бик, коли на тебе злився, сумував. А в 23-му вірші він вже каже, я назавжди залишився з тобою. За руку ти мене тримаєш, ведеш мене в житті, порадою вітаєш, а потім і до слави приведеш. Людина, яка приходить в присутність Бога, яка приймає від Бога Його Слово, яка приймає Його волю, змінюється не тільки його життя, а змінюється взагалі людина цілковито.
Її розум, її серце, вся сутність, вона змінюється Богом. І тоді ми бачимо цей світ і те, що відбувається в цьому світі, зовсім з іншої перспективи. І ми знаємо, що, не дивлячись на цей важкий час, в котрий ми живемо, ми говоримо, що ми залишаємося з тобою, Господь. І знаємо, що ти тримаєш кожного з нас за руку і ведеш нас в цьому житті. Порадою вітаєш, ти наш порадник. Вже зняли, так? Дивний порадник. Пам'ятаєте? Ісая 9 розділ. І саме важливе, а потім до слави приведеш. Хто ще для мене є на небі? Хто ще мені потрібен на землі? Чи потрібно мені на землі ці багатства цього світу, влада, багато іншого? І пригадуємо апостола Павла, Филип'ян 3 розділ, 8 вірш. Крім того, я вважаю за ніщо порівняно з величчю пізнання Єшуа Месію Господа мого. Так вважав Павло. Так і ми маємо вважати, що пізнавати Бога через Єшуа Месію – це велике благо і милість, що даровано нам. І через нього ми маємо зовсім інше уявлення і картину цього світу. І ми знаємо, що буде не в деталях, але ми знаємо про вірність Божу і що Він виконає те, що Він обіцяв, як для Ізраїля, так і для кожного з нас. Можливо, заслабнуть плоть моя і дух, 26 вірш. Та Бог скеля мого серця, то моя доля навіки. І 29 вірш. А я лишаюся з Богом, я лишаюся в тому храмі, куди я війшов. Як це добре! Зато меот. Як це добре! Бо Господь Бог для мене притулок, де сповіщатиму усім я про Його діла. Нехай Господь благословить нас відчувати цей притулок, відчувати Його руку, за котру Він нас тримає і веде по цьому житті. І в цей важкий час Він наш порадник, Він наш захист, Він наша скеля, скеля мого серця. Чудовий вислів. І сповіщатиму про Його дивні, чудесні діла.